Того дня пресофіцери управління ДАІ Житомирщини Микола Яцкевич та Василь Кравцов поверталися трасою Київ-Чоп з місця ДТП, яке трапилося поблизу Коростишева. Та дорогою їх обігнав «Опель», якого напередодні вночі викрали у Житомирі.
За прикметами він був схожий на той автомобіль, який був напередодні викрадений в місті Житомирі. Ми одразу ж надали інформацію оперативному черговому по управлінню ДАІ для того, щоб він зорієнтував інші наряди для затримання даного автомобіля, і почали переслідувати автомобіль. Даний автомобіль нами був заблокований, і водій цього ж автомобіля на ходу з автомобіля випригнув і намагався втікти. В подальшому при переслідуванні цей водій був затриманий.
Викрадачем виявився 17-річний студент, який каже, що заліз у відчинене авто просто покататися.
Пішов по Польовій вчора ночі. Побачив машину в дверях, що ключ є. Ну, рішив покататися. Свого авто нема, то рішив покататися.
Тим часом у викраденому авто було кілька магнітол, акумулятори і інші речі, які небезпідставно правоохоронці вважають поцупленими з кількох автівок.
В ньому були виявлені речі, GPS-навігатори, мобільні телефони. Зі слів заявника, власника цього автомобіля, ці речі йому не належать. Наразі проводиться перевірка на скоєння даним громадянином інших злочинів, можливих крадіжок речей з автомобілів.
Нині за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом відкрито кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України. А на героїв, ймовірно, чекає подяка керівництва.